Вітаю вас, друзі! І запрошую на шоу «Іскорок». Сьогодні ми з вами вирушаємо до магазину. А що нам треба сказати, щоб наша подорож почалася? Правильно, промовити чарівні слова. Іскорки зараз вам їх нагадають.
Друзі, повторюйте разом з нами та виконуйте рухи. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! Чудово! Молодці! Іскорки, я впевнена, що ви вже знаєте правила поведінки на дорозі. Тож вирушаємо до магазину.
Ура! Ура! Нарешті до магазину! Мені якраз так хочеться яблук.
Подивіться, ось і овочевий магазин.
Як же багато тут різних овочів та фруктів.
А які вони смачні та корисні.
Так, іскорки, правильно, це користь для здоров'я, яку нам дарує сама природа. Давайте роздивимось, які ж з них найкорисніші.
Нарешті я куплю свої улюблені овочі, яблучка. Так, так, саме яблучка. Ой, тут є й червоні, і зелені, і жовті. А які вони різні на смак, і солодкі, і кислі. А скільки в них вітамінів! Я вважаю, що вони найкорисніші. Я полюбляю кисло-солодкі. Їх і куплю. Ось ці жовто-зелені.
Бринь, ти неправильно сказала. Яблука – це не овочі, а фрукти. І це потрібно запам'ятати.
А я собі куплю моркву. Вона розвиває мої суперсили. Від неї зір покращується. Вона хрумка та солодка. Я полюбляю її і сиру, і варену, і з маслом, і сметаною, і в салаті з різними овочами. І я точно знаю, що це овоч.
А я люблю ягоди, особливо малину. Вона така смачнюща та запашна. А ще нею можна лікуватися під час застуди. Я вважаю, що малина найкорисніша і смачніша за все. Мабуть, це дуже смачно. А які ще ягоди ми можемо купити?
Ой, друзі, ягід дуже багато. Ростуть вони здебільшого на кущах, а найбільші ягоди – це кавун та гарбуз. А я собі вибрав агрус і вважаю, що це найкорисніша ягода. Він буває і солодкий, і кислий, і дуже кислий, а за кольором від зеленого до брунатного. А ще його ягоди бувають трошки волохаті і гладенькі. Його легко впізнати на дотик, а варення з нього таке смачне, ну просто смачнюще.
Ось дивіться, друзі, який в мене гарний пластиковий пакет з такими яскравими картинками. Я сюди вже поклала п'ять кислуватих жовто-зелених та два червоних солоденьких яблучка.
Ого-го, а скільки ж всього ти набрала яблук? Ти порахувала?
Ой, а я не знаю, як рахувати. Не порахувала. Не знаю як, допоможи ж уж мені. Рахування – це ж твоя суперсила.
Це дуже легко. До п'яти яблук додати два яблука. І в тебе вже сім яблук. А число сім розкладається на два менших. І в цьому разі на два і п'ять, п'ять і два. А ще їх можна порахувати по одному. Рахуємо разом, і ви, малята, нам допомагайте.
Один,
два,
три, чотири, п'ять, шість, сім. Бринь, пакет у тебе дуже красивий, але ж він пластиковий. А пластиковими пакетами користуватись чомусь не бажано. Друзі, хто з вас знає, чому не бажано? Не знаю.
І я не знаю.
Кожен зайвий пластик, як от пакет, шкодить нашій природі та забруднює довкілля. Саме тому у мене завжди з собою екоторбинка. Це означає, що вона зроблена з натурального матеріалу. Тому я вам пропоную скористатися саме такими торбинками або паперовими пакетами.
Друзі, а які ще пластикові речі ми можемо замінити на щось натуральне та не пластикове?
Не знаємо.
Не знаємо, що, що ще можна.
Пластикові стаканчики, одноразовий посуд. Діти, поміркуйте і підкажіть нам, що ще пластикове можна замінити на натуральне.
Собі ми вже купили багато овочів та фруктів. Можемо йти далі.
Ой, друзі, а ми ж збиралися з вами до зоопарку. І нічого не купили для тваринок, ніяких ласощів.
Пропоную купити зараз.
Друзі, які овочі ми можемо купити тваринам? Назвіть їх.
Молодці! А які фрукти купити? Підкажіть, друзі. Чудово! Які ж ви розумники!
Іскорки, ви чудові, ви розумні. З допомогою дітей ви придбали багато овочів та фруктів. І ми можемо вирушати на екскурсію до зоопарку. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!
До побачення!